Що сьогодні означає слово «мир»? Може, просто відсутність війни? Лиш би мирно нам жити усім, кажуть люди, зазнавши терпінь. Я спитаю тебе, друже мій, ти як молишся кожен раз, то якого ти миру просиш? Щоби просто не було війни? Чи ти хочеш Господнього миру? Нам Ісус через Слово казав, від Івана, глава 14, 27 віршем сказав так: «Зоставляю вам мир, мир даю, мир від себе даю і не так, як сьогодні дає вам цей світ. В серце ваше даю я спокій. І прошу, не лякайся, не бійсь, Утішитель з тобою завжди. Він утішить, поможе, розрадить. Мир пішле, як тривога в душі. І якщо ти довіриш все життя для Ісуса Христа, то тобі не страшна яма левів, будеш як Даниїл до кінця. Як ті троє мужів в Вавилоні, для яких навіть піч не страшна. Вони кажуть: наш Бог, Він є сильний захистити від печі всіх нас. Коли й не так, то знай, царю, бо вану не вклонимось ми, бо ми служим лиш Богу одному. Нема інших богів на землі. Чи мир тоді в Ізраїлі царив? Та ні, вони були в полоні. Мир Божий їхнє серце наповняв, і не страшні були ні погрози, ні накльони. А коли війною йшли на пророка, Єлисеєм, котрого зовуть, чи просив він від Господа миру на землі, на якій він ходив? Там слуга його лиш турбувався, що, мій пане, ми будем робить? Єлисей тоді каже: о Боже, відкрий очі отому слузі. Бог зробив за проханням пророка, і побачив слуга біля них колесниць є багато і коні, Боже військо сильніше від тих. Таких прикладів можна багато перечислити з Біблії нам. Та я хочу, щоб ми зрозуміли, всі ці люди – це віри мужі. Вони ревно служили Творцеві, одному лиш йому, а не двом. Ти не зможеш служити мамоні і молити, щоб Бог тебе чув.
Так, ми молим за мир на Вкраїні, але маємо ми вірою жити. І тоді, як війна скрізь у світі, вірним Богові маєш ти бути. І сказати: Господь, Твоя воля, якщо навіть ти не захистиш, о мій Бог, кожен раз тебе молю, ти нас в небо своє забери. Браття й сестри, я всім вам бажаю мир Господній, що вищий над всіх. Береже хай серця та думки вам в Творцеві, Ісусі Христі. Амінь.